Всім привіт! Це третя частина проходження за йо-йошника. В цій частині ми будемо перемагати багато босів, дойдемо навіть до плантери, я думаю. І так. А поки я зараз роблю тунель в ад, щоб дойти до стінки плоті, а то я її не вбив. Також мені потрібно залутатися в данжі. Каскад я не вибив, але прийшли гобліни. Так, я їх побив, в принципі, швидко, вони легенькі такі були. А от тепер я піду і знайти там нашого гобліна-інженера. Ну ось він, в принципі. Так, це добре. І тепер, знаєте, у мене немає місця, куди заселяти ніпов, а це дуже важливо, тому піду побудую домик. Ну, по-перше, мені потрібен підривник, тому що у мене немає бомб, щоб докопати все ж таки тунель в ад, щоб піти і бити стінку плоті. Цей дім не шедевральний, але хай вже буде, який побудував. Ну, далі, звісно ж, я допідривав до аду і залутав трохи його, але, в принципі, там нічого такого мені не потрібно було. В принципі, з головного в аду потрібно, звісно ж, добути адську руду. Також я видобув обсидіан там і зробив злитки, бачите, аж залишилось. Зробив собі броню і отак от якось. Але коли дійшло діло до ляльки Вуду, ну, гіда, блін, то, блін, це був якийсь піпець. Я ледве її зміг роздобути. І то я програв стіні плоті. Аж двічі. О боже, це було так капець. Я видобував ці ляльки дуже-дуже довго, і це зайняло дофіга часу. Но нарешті я зміг зробити вдалу спробу. От, я вже переміг стінку плоті, і, звісно ж, це було дуже швидко і легко. Ну як легко, я двічі помер, блін. Ну добре. Зараз ми ламаємо алтарі і йдемо видобувати різні руди хардмодні. У мене заспавнився паладій, горіхалк і адамантит. Тому я йду видобуваю паладій, горіхалк, <laughs> а також ось адамантит. Звісно, я зробив пічку, зробив ковадло, зробив броню. В принципі, це все, що потрібно було від хардмодних руд. Тепер мені потрібно задуматись над йо-йошкою, бо я толком не знаю про хардмодні йо-йошки. Але в мене проблема перенаселення, тому роблю такі підвали, щоб можна було жити там <laughs> ніпом. Я подивився в Теравікі, і там була йошка, по ідеї, яка крафтилась із святих всяких речей. Тому я от добуваю в святому біомі всякі приколи і йду крафчу ось йойошку. Вона, звісно, покрутіше буде за минуло, вона і швидше, і довше. Тому якось так, ну і більше урона, звісно ж. Перед босом по-хорошому зробить би сумку йошника, а для цього треба нашого скелета торговця знайти. Ну, я піду пофармлю якраз есенції світла і ночі в аду, і заразом буду, можливо, заспавниться цей скелет-торговець.
Чудо сталося, я знайшов і покруче йо, і йойошну перчатку, але у мене грошей не вистачає, тому візьму тільки йойошну перчатку. Але під час того ж самого фарму мені Террарія дала нове йо-йо, яке набагато краще, ніж моє зараз. Це круто і маю. Дякую, Террарія, хоча б зараз не підгадила. Ось так, у мене тепер палаюче йо-йо. Воно буде дуже навіть крутим, я думаю. Я хотів вибити емблему воїна, але мені випало в минулий раз емблема стрілка, а зараз емблема мага. На. Таке собі. Звісно ж, я повернувся додому і скрафтив сумку йойошника. Тепер у мене потужна зброя, це прям уф. Ну, зброя і аксесуари, да. Але мені потрібні все ж таки літати якось. Тому я піду добувати крила. Побудував ще одну комірочку. Без великої кількості фарми не обійшлося, але то таке. Звісно, я зробив уже призивалки босів і зараз буду робити арену, щоб почати битви. Але у мене виникли проблеми. Я не зміг перемогти нашого черв'яка. Йо-моє, також я не зміг вбити близнюків. Теж проблема якісь. Ну, проблема була в тому, що йойошка це досить таки, ну, коротка, блін, зброя, вона недалеко б'є. Але ще й проблема в тому, що я погано увертався. А зараз буде босфайти. Звісно, там ще багато чого я не, ну, зроблю за кадром і здобуду хлорофіт, як завжди, то все буде за кадром. Можливо, все там мимолітно покажу, але зовсім на мало часу. Так, а ми перейдемо до босфайтів.